Я считаю, на конференции вообще не стоит ездить.
Я збудував будинок.
Сумка Баленсіага, футболка Баленсіага, шузи Баленсіага.
Да.
Зазвичай того, хто є гроші, він бідкається.
Ця конференція, мабуть, була одна з найважчих.
В когось така вага.
У мене трав, давай налью, що в тебе є, давай продай.
Вітаю вас на каналі тридцять хвилин Слави. Перед початком відео підпишіться, тому що сьогодні у нас special. Сьогодні ми в Варшаві. В залі понад дві тисячі представників сфери. AffHub зібрав найкращих тут. Що сьогодні буде відбуватись? Ходім дивитись. Що треба робити, як тільки потрапляєш на конференцію?
Самое первое, если волнуешься, понять, что это нормально.
Осмотреться, выдохнуть и наметить себе какой-то план. Если ты со стендом, надо четко дойти до своего стенда и уже там забазироваться.
По-перше, знайти собі пару, бо одному скучно ходити, якщо ти арбітражник і в тебе нема стенда. По-друге, взяти каву. І я говорю не про каву на українській мові, а про каву іспанську, бо тоді трішки весело.
Если ты где-то замешкался, то ты начинаешь встречать кучу знакомых и просто стоишь на одном месте час, два, и у тебя одни, вторые, третьи, пятые, десятые подходят, и ты думаешь, да в туалет хотел вообще зайти, ребята, ну come on.
Кобила туди, я туди, я
Наш канал дивляться велика кількість представників iGaming спільноти, веб-майстри і представники команд. Ми з вами, може, поки ще не знайомі. Якщо ви хочете себе проявити якось на цьому каналі, напишіть мені контакти знизу.
Якщо до вас підходять за якоюсь там проханням, допомогою, щось, обов'язково допомагайте людям, ну це, це must. Будьте доброзичливими.
Показуй документи, я сказав.
Суть конференции – знакомиться с новыми людьми. Все, у каждого своя задача, свой план. Чем больше в первый раз делаешь э, знакомств, я более чем уверен, тем проще дальше вообще все пойдет.
А я вам водку купив.
Тебе нужно убедиться, что твой телефон заряжен, и ты можешь легко обменяться контактами в Телеграме. Обязательно зайти на стримы наших друзей из Йосы. Включаешь улыбку, идешь, общаешься и просто забываешь обо всем остальном.
Ще знайти якусь людину, яку всі знають, просто ходити за ними, тебе буде всім вітати.
Если не нравится общаться с людьми, я считаю, на конференции вообще не стоит ездить.
Пока-пока.
Попутного вітра тобі в сраку.
Як в тебе враження від цієї конференції?
Ти знаєш, ця конференція, мабуть, була одна з найважчих в нас конференцій, виснажуючих. А поясню, для нас, нашої команди, це нове гео. Тобто Варшава, Бурж-ринок, AffHub не робив міжнародних івентів майже два роки. І ми в новому складі з новою командою якраз вийшли. Ну, ми, чесно скажу, що віддали, зробили максимум від нас те, що ми могли. Я, в принципі, задоволена, тому що дуже багато партнерів і взагалі гостей підходило до мене, ловило і казало слова вдячності.
Даніл, скажи, будь ласка, ти знаєш, що це за штука?
Ну так, вказівочка чи що це?
Це зараз був тест на міленіали або зумери. Це е, міленіали це називають вказівочка указательний палець, а це взагалі зумери називають пікмі-палка.
Ага. Ну дивися, я зумер взагалі.
Ти зумер?
Так, я дві тисячі першого року народження.
Ага.
<laughs> Але я, знаєш, завжди жартую, що в душі мені десь за тридцять, тому все нормально, що я це не знаю.
А що треба зробити, щоб потрапити в команду Traffic Devils?
Е, ну, в нас є набір е, джунів а, в різні відділи, і в buying, і не в buying, але мені здається, це в першу чергу потрібно мати гарні soft skill и, бо hard skill ам ми завжди можемо навчити, і мати базові розуміння, базові навички чи заливу, чи перемовин, чи якоїсь айтішної складової, якщо ми кажемо там про якісь команди розробок та решти. Але перша база — це soft skill и.
Норм? Нормально? Слышно? Це спину чухати. Мені, як C E O двох проєктів, так е, набагато легше дотягнутися до моїх співробітників, які не дуже добре працюють. Але таких нема. У нас працюють найкраще.
Це, це найбільший гонорар, який ти отримала за один день.
сто тисяч
Гривень.
гривень. Ні, не гривень. Але це було від продажу компанії. Я вийшла як shareholder, тому, тому так вийшло.
А, а, тобто це в тебе так. А так можна було?
Ну, так буває.
Скажи, скільки ти отримував е, грошей найбільше за один день?
Це було щось, напевно, декілька тисяч доларів, якісь там пікові часи продажів.
Ну, мабуть, це двадцять-двадцять п'ять тисяч доларів.
Коли ти витратила свої перші гроші, які ти заробила в арбітражі?
Та я одразу їх витратила, купила собі сумку Louis Vuitton. Чесно.
Новый Mac. Занимался-то я сервисом, спай-сервисом. Купил э, серваки. Потом закрыли их через месяц. Ну, вот так было.
У мене немає якоїсь е, фінансової цілі купити там щось собі, Rolex чи Lamborghini, чи щось таке. Я такими категоріями не мислю. Скоріш за все, було завжди бажання подорожувати по світу. Раз на два місяці, раз на три місяці ти кудись летиш з колегами, з друзями, бачиш друзів, бачиш партнерів, і тому, напевно, ця мрія здійснилася.
Що згадати, куди ти витратив перші свої гроші, які ти заробив в арбітражу?
Я вклався. Я збудував будинок.
Прикольно.
А, перше, я подарував машину своїй дружині, а потім я побудував дом.
Класно. Головна різниця між українськими конференціями і буржовими закордонними.
По-перше, дуже багато українців переїхало з початком війни, основало свої бізнеси, відкрили нові компанії, і тому тут е, велике масштабування, проявлення. І плюс, ти розумієш, там по сервісу. Тут навіть люди готові платити за квитки, їм не потрібен той сервіс. Ні, жодні, ми просто дотримуємося своїх форматів, стандартів, ми там годуємо і все як завжди, бари, все. Зазвичай організатори цього не надають. Просто купуєш квиток, спілкуєшся, знаходиш собі бізнес-партнерів і так далі.
Так, це ми відрізняємося, український сервіс, українська організація від усіх.
Так, так.
Якщо ви додивилися відео до цього моменту, то ви повинні обов'язково підписатися, тому що ви наша людина. І хочу вам сказати найголовніше, ви можете пропустити наступне відео, то обов'язково підписуйтесь, щоб бути з нами на зв'язку.
Як ти пояснюєш своїм рідним, де ти працюєш?
Я устал это делать, это раз. А во-вторых, а, я просто говорю с- очень банальный ответ. Онлайн-маркетинг, а, онлайн они знают, маркетинг тоже. Соединяется это у них в голове или нет, я не знаю. О, онлайн слышали, маркетинг слышали, а вместе я такой: как дела?
Життя цікаве, і мотивація то є сильна. Філософія, психологія.
Ну, якщо чесно, дуже багато не розумію. Ну, тобто, е, нутра така вертикаль, коли ти кажеш, нутра — це БАДи, БАДи люди розуміють. Якщо ти кажеш про інші вертикалі, звісно, там вже великі круглі очі, так а що так можна було, та таке не можна робити.
Я вже давно в вертикалі, і зараз моя мама підписана вже на наші соціальні мережі, вона трошки знає. Але коли я тільки прийшов в індустрію, я був байером о, та дуже багато займався промо, і мені потрібно було ресерчити на креативи, собственно, скачувати багато різних е, зображень та відео специфічних. І тут було дійсно важко пояснити, <laughs> чому в мене завжди трошки підійдетий стіл. От, та
Як е, серед звичайних людей е, знайти арбітражника?
Сумка Баленсіага, футболка Баленсіага, шузи Баленсіага.
Да.
За сорок гривень штани, бля.
Stone Island, IQOS, ключі від B M W. Постійно людина перевіряє статку в трекері.
молодий, він на Баленсіагах, його можна зустріти десь у кальянній.
Надмінний погляд, типу, а що? А трав, у мене трав, давай налью, що в тебе є, давай продай. Вони завжди никають свій телефон, знаєш, вони типу дивляться отак от, там, не дай Боже.
Ага.
Або бідкається, або розповідає, що в нього все круто.
Ага.
Зазвичай того, хто є гроші, він бідкається, а той, хто нічого не має, розповідає, як в нього все круто. Це дуже просто.
Найбільші втрати в грошах за день.
А, десь тисяч п'ятдесят доларів ми втратили, потім не повернули.
В один день а, был проект, ушло а, в несуществующую аренду пятнадцать тысяч.
Недвижимость должна быть в очень хорошем месте, это первое.
Просто мы нашли объект, мы хотели там сделать крутое событие. Скам не скам, ну то есть мы там кое-что не проверили, мы забронили студию, дом. Ну вот, смотрите, пятнадцать тысяч ушло там, я не знаю, за пять минут, рефаунда нет.
В квартире стояли мешки с деньгами.
шістдесят тисяч доларів за день. Один з моїх менеджерів на декілька днів не там поставив запятую.
А,
Запятую він не там поставив, коли виставляв bid на сорсі. І ми зливали просто бюджети, і не одразу це побачили, і це був тотальний факап. Так, це було боляче, але ми це пережили.
ми, ми це пережили, да? Добре. Ми серед присутніх ми шукаємо найсильнішого арбітражника. Зараз подивимось, е, якою рукою ти частіше е, рахуєш кеш. Давай, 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 трошки.
Скільки максимальний?
А, сімдесят один.
Рука, а, все, ну все, я, да.
Да, да, давай. п'ятдесят шість і дев'ять. Це гарний результат. Да, давай, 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 давай.
Глянь, тридцять два і один.
тридцять два кілограми.
А скільки надо?
А, а скільки є? <laughs> О!
І ще, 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 ще.
Сейчас дожмем. Ну,
шістдесят один і один. В когось така вага.
це багато? Це багато?
<laughs> Це <laughs> ми сильні, ми потужні.
Так, ми сильні.
Що ти будеш робити е, тиждень після конференції?
Підготовка C P, C P A Voice, тобто наш Awards, AffHub проводить кожен рік нагородження, яке відбудеться шістнадцятого грудня в ка ве це Парковий, Київ.
До нового. Супер. Супер.
Я вас запрошую.
Супер.
Буде феєрична вечірка, буде нагородження найкращих в арбітражній сфері.
Супер.
Ну, е, від номінації вже є на соц-, е, соцмережі, слідкуйте, там вже все можете подавати свої компанії, інфлюєнсери, S E O найкраще року і голосувати. Але голосувати чесно, всі голоси, які будуть накручені, е, особисто будемо видаляти. Тому
Оцією паличкою. Це була одна з найкрутіших моїх конференцій. Е, я зробив максимум. Як ви чуєте, мій голос майже нема. Тому підписуйтесь, підтримуйте цей канал, і ви вже наші люди, тому що ви додивились до кінця. Побачимось в наступному відео.